Кажеш, що ти дурний до роботи, так? О, ну та я люблю робити. Щось робити я люблю, я такий, знаєш, від роботи. Від роботи, ну. Я теж був колись дурний до роботи. Я помаленьку, помаленьку і поймеш, що по чому, чи варто робити, чи не варто. Коли варто, коли не варто. Так кидатися на кожну роботу, як ти, то так не можна, ти що? Так не можна. О! Все, все, вже нічого не включай. Тихо, заспокойся. Півдня мінус зарплати. Півдня з зарплати мінус. Вже все, не треба вже три піцкатися. Вже все. Іди сюди. Це що таке? А як не знаєш? Ну слухай, чоловіче, ну та. Ну як? Ну тут же все помальовано, ну тут така шпара, ну то треба було це чимось заштукатурити. Та дивися, це як кулак шпара, чоловіче. Та то закрилиться, та то 6 сантиметрів, то акрилом легонько затягнеться, та й все. Що? То це 5 банок треба буде акрилу. На 2000 гривень треба буде акрилу купити. Ти що? То, бля, не можна було штукатуркою це закидати? На будові треба скоренько робити, все чик-чик-чик-чик-чик, розумієш? Машком все, машком. Треба рухатися, розумієш? Бери 50 грам пий, бо ти зараз всю роботу переробиш. <laughs> О, 50 грам давай. Ти розумієш, що 50 грам теж треба вміти випити, розумієш? Теж треба довго, знаєш, не тримати в руці. Ну, полив ти все. Давай. Йди, зроби витяжку у ванній. Я тебе прошу. Чого я? Чого я маю робити? Я того дурні попросив, диви, він потрощив, коротше, ці всі пластмаси, ту трубу, мотор, то все поломив. Просив просто почистити там. Я купив то все нове, йди вклади, бо я як йому дам, зараз буду знову їхати по все нове. Так він спеціально так робить, аби йому нічого не давали робити. Він спеціально це робить.
Добре, давай. Вйо по 50? Яких по 50? Та я пощу взагалі. Я пісно їм, я не їм нічого, не це не п'ю, що ти. Слухай, та горівка це пісний продукт, чоловіче. Це пісно, так що. На, не викабелюйся, дивись, весь прозора, що тут? На. Але точно пісна? Точно пісна горівка, можна пити? Ну а що там, сало плаває чи що? Видиш, що прозора, значить пісна. А огірок взагалі вегетаріанська їда. Ні, ти що ти, сигарети це <laughs> фігня повна взагалі, блін, я взагалі, я тобі кажу. Ні, ну але знаєш, ну але все одно тяне. Тяне курити, розумієш, якби не тянуло. Ще навіть не то, що тяне, знаєш, ну, я хочу курити, ну так, знаєш. Але не буду, не буду, лишаю і все. Чи що? Чи може скидаємося по золотувки, та й нині ще ти купимо пачку на двох, та й нині ще куримо, а завтра вже все лишаємо. Давай, давай так. <laughs> Давай. Зашивав цей во, зашивав потолок. Ну і приперся, та не дуже би сказав, що приперся. Приперся до гіпса і, знаєш, і проломив, коротше. Гіпс. Тепер треба міняти гіпс, шпаклювати, малювати, блядь. Каже, що знайшов собі ще роботу. Так є. Дурний любить роботу, а робота дурного. <laughs> Ти поляка увидів, зразу сраку рвеш. Що думаєш, що гроші будеш більше мати? Ні, то я люблю так робити. Ти що? Я роблю, ну, тобі так здається. Я бачу, що ти робиш. Я бачу, що ти робиш. Не робися поляком українським. Не робися. Що я не бачу, що ти хочеш бути поляком українським? Що ти кажеш, ті паровки роблять? Курки. Таку курка, як є. З пір'ям з усім кидають у м'ясорубку, але без гімна. Кидають в м'ясорубку і все, і сосиски. Ну, і як без гімна? Живу курку кидають в м'ясорубку і без гімна. А перший раз перед тим, як у м'ясорубку кидати, ще в туалет пускають. Ага.